Чому актив, який мав приносити п'ять відсотків річних, насправді почав працювати в мінус? Тому що при інвестуванні ви тупо не врахували інфляцію. Дивіться, ви купили апельсин. Це ваша інвестиція. І він щороку приносить плюс одну дольку доходу. А інфляція у вас відгризає дві дольки. І на другий рік ви, можливо, ще не помічаєте, що апельсин вже не такий прикольний. Бо суто візуально ви знову отримаєте одну дольку доходу. Він капає вам на рахунок, ви це точно запам'ятаєте. А інфляція знову забирає дві дольки. Але забирає це непомітно. Бо втрачаєте ви купівельну спроможність. Апельсин насправді помітно схуд. Це як купити квартиру, яка приносить п'ять відсотків річних з оренди, але при цьому втрачає десять відсотків ринкової вартості. І в періоди високої інфляції, яка у нас може сягати і десяти, і п'ятнадцяти, і двадцяти відсотків, половину вашого апельсину ви можете втратити за п'ять років. Ви продовжуєте щороку отримувати плюс дольку, але це вже нічого не вирішує, бо ваш актив з'їдається ще швидше. І так буває дуже часто, коли інвестуєш в нерухомість, чи в крипту, чи в будь-які активи, які ростуть повільніше, ніж ціни навколо, які втрачають у вартості непомітно через амортизацію, які перестають бути актуальними в принципі, хоча приносять якусь копійочку регулярно. Тому якщо прибутковість актива після урахування амортизації нижча за інфляцію, він знецінюється, і ви залишаєтеся без апельсина. У вас залишається суха шкірка і легкий присмак цитруса в роті. А якщо не хочете, щоб так сталося саме з вами, ми зібрали активи, які зростають значно швидше інфляції чи амортизації за посиланням. А посилання на ці достойні уваги і перевірені проекти в описі профілю.